Це у нас такий десертний стіл сьогодні. Ми зробили, бо сьогодні будемо мати гості. До нас їде тьотка з Америки. Ось такий ми зробили десертний стіл. Тут ще у нас піца ще не спечена. Ось так це виглядає. А тут ми почали вже ставити кана-, ну, канапочки, отакі о рибку на стіл. Зараз вам покажу канапочки. Отак наші канапочки сьогодні виглядають. Канапочки, потім отака в нас сьогодні рибка маринована, скумбрія. Ось так рибка дивиться. Салатик. І все решту ще будемо доставляти, бо ми тільки почали отак сервувати стіл. І будемо потрошки все доносити і ставити. Сирник виглядає. Сирник з вишнями і з ізюмом. Отак він дивиться. О, людоньки! Тьотка з Америки приїхала, не повірите. Тьотка з Америки зі всією сім'єю. От дивіться, маленькі, великі. Синуля. Всі приїхали, о, молодці.
Дякую, дякую тобі за то, за те, що їх привіз. Добрий день, вітаю теж.
Віті-
Я тобі покажу туфлі, але я піду без них.
<laughs> Заходьте, заходьте. О, люди.
Будем, будем мати з ким вам рушники.
О. Так, я вас всіх познімаю, бо в мене відео, в мене треба показати людям, вас всіх красивих.
Нарешті я буду мати білий. Вона, вона відбирає від мене білий.
Всіх красивих, всіх познімаю.
Анжелічка, як там справа? Добре?
Ой, так так. Добре сидіти на місці, не рухатися.
Папа!
То для старих. Папа. Все, я залажу назад.
А, то ж дідо лізе.
Ще їду залізу. Все, я...